Можете показати. Ну, які далі дії? Ви до мене підійшли. Почали питати треба? за резерв. Тому, правильно? То, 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 Як воно мало бути? Підійшли 18.3, представились посвідчення, наказ маю, коменданта, можу, що ви тут а, маєте і право стояти, Кожен має бути вписаний. Ви нічого не порушили, ви можете це, правильно? Так. Я просто, щоб все було будь правилам. Я ж не спорю. Усі громадяни, які лічі стати віком від 18 до 60 років, підлягають мобілізації за наявності відповідних підстав до цю. Так, що далі? Ну, вам треба по собі або вам вісочку робити, або бронювання. Немає такої змоги. А ви повинні мати, якщо ви робите в організації. То... А вас оновлений резерв? У вас оновлений резерв? чи наш оновлений? Так. Да. Ну у нас так. Да. Ну ви військовопридатний? Військовий придатний, да. так. То чому ви тут, Чи ви не захищаєте. А ви мені будете розказувати мені будь-що? Ну, я питаю. А ви ж ловите? Для чого? Ловим. Для чого? Ми не ловимо. А ми... що ви робите? У нас є виконавці, служба виконання, ми виконуємо їх. Скажіть мені, будь ласка. Скажіть, Дивіться. Так. Помирають люди, так? Так. Ви... Війна. Іде війна, я війна. Помирають люди. Завтра похорон, ви стоїте, плачете, помирають люди, так? Так. А і за те, що ви їх відправляєте туди? Не за те, що я відправляю. А справляю. як? А як це виходить? Я вам не знаю, за чого? За те, що там війна йде, і там людей убивають. Я випадку. розумію, що там вбивають, але їх самі не, туди не, відправляєте. Не за вігін, поїхали десь за границю, ми обороняємо цю країну. Є відповідний закон, який про кожна людина мобілізаційного віку ну, в даний момент. Береться від 25 років. До вас питань в мене немає. Я розумію. До вас питань немає. Ви ще молодші уведуть завтра в менший вік. Будуть питання. Хочете будь-контракт заключити? Будь ласка, при чому тут контракт? Я, я вам розказую. але розказують мені, де я маю бути, що я робить. Я роблю це раз. Вот три часа хлопці теж був і воював. Я мене розумію, і все для для чого для чого і оцей, я... але питання не в цьому зараз стоїть. Де я був і хто я? Це тирок людей. Ви був, самі ви розумієте, має стати на облік. Віськомат. Я розумію це. Ну, то... ну ви не розумієте того факту, що відправляєте я... людей. Вибачте, пан, чу, бо... Від... відправляєте людей на м'ясо. Самі ви. Віде? Ну вам вам крапка спиться з такою мислю. А як думаєте? По-разному буває. <laughs> ну то для чого ви це робите? Тому що ми як на мою країну напав ворог. Ну то що як на ворог? То, то треба то, самому то, щось само... робити, а не шукати когось ну, і щоб хтось так. займався цією справою. Ви, має... ви маєте приїхати, хтось не ви. Ви водій, маєте приїхати на військкомат. І решимо ваші питання. Добре, я звільність після роботи завітаю Ні, до. Ви не, не, не їдете нікуди. Чому я не їду? Ну, зупиняємо вас, тут Ну, згідно 35-ї зупиняйте. А? Згідно 35 зупиняйте. Я їду давайте. 35 -й. Угу. Я ж не сказав, що в мене немає, я не покажу. Я сказав по закону, що поліцейський а підійшов, 18 3. Він повинен представитися. Службове посвідчення розгорнутому вийду, щоб я з ним ознайомився. Цього було? То, не було. Підійсто, він підійшов. Щоб військовий поліцейський з вами говорив, чи я. Ви, проти того, ви мені взагалі неприятен, я не хочу з вами розмовляти. До мене підійшов поліцейський, він зробив неправильно. Я йому зробив зауваження, він просто не показав посвідчення, що я казав з самого початку. Ну, я так зрозумів, ви, ви не хочете зі мною а ви хочете спілкуватися з поліцейським. Ну, та мені без різниці з ким спілкуватися. Ну, Я просто ви... рахую, що це було неправильно з його сторони неправильно. зроблено. Неправильно він підійшов до мене. Він підійшов, повинен був приставитися, а не спитати. У вас резерв є, оновлений, не оновлений. Він має представитись. Бодікаме, в принципі, все записує. Теж туди... ви мали вказати, що почався запис. Я не говорю, я стояв слухав. Я це не говорю так. Ну хай поліцейський показує свої документи в горну виді. Поліцейський, ви до мене підійшли, покажіть, будь ласка, посвідчення, я з вами буду спілкуватися. Згідно 18 я на камеру не знімаю ваше посвідчення, але ви маєте мені представитись, розгорнути. Я не назвався, ви ж не вказали, що посвідчення покажіть вас Борис... Я прошу, ну ви самі маєте це зробити. На вимогу. На вимогу, на вимогу. добре. Я ви хочу ознайомитись з вашим посвідченням. Я тоді повинен вам надати, показати, для ознайомлення посвідчення. Добре. Розумію. Але я не знаю, з ким я взагалі спілкуюся з вами. Тимошенко, Віталій Віталійович. Барщенко Михайло Володимирович, старший дільничий. Я не дочитав. Дільничий офіцер поліції. Дійсно? Добре. А наказ коменданта є, що ви маєте тут стояти мобільний блокпост. І ви вас не зупиняли, а ви самі зупинили свої потреби, правильно? Так же Звісно. Так. Ви до вас підійшли, звернулися, чи у вас є військово облікують документи. Правильно якісь? Правильно. Ви документи свої не надали. А тепер ви називалися Тимошенко Віталію. Віталійович. Віталійович. Віталій Віталійович. Віталій. Да. Віталій Віталій. Так В яку руку народжену? Ну, Це зараз щось має якусь роль. Ну, навіть, скільки... Щось має якусь ну, навіть, роль. Переможна скільки руки встановити хоча б дав. Скільки тобі руків? Я стою в добровольчому формуванні в Білій серки. Півночі, а тільки що з ночі півночі, блядь, не спав, шахі збивав. А ви стоїте тут реально хуйньою страдаєте. Я не кажу, що ви. Я добровіч, я, добровіч, я військовий. Де в таге? Мені 22 роки. Я просто, блядь, це неправильно все. Мені 22 роки. Мені 22 роки. Однач нам не. посвідчення, покажіть, я був паспорт. Димись з вами. Ніяких питань немає. Шеврон, мобільна вогнева група. Просто все було неправильно з самого початку. Дійське, Сейчас тут, паспорт 2003. дякую вам також. Я теж. От нам щось цей це. Відусі нас знімати. Перший раз, чесно. Зараз дороге. Дивіться, я в нього спитав, у мене питань немає У Вас так само. Їдьте, хлопці, собі щасливо розвозьте воду пиво займайтеся своєю роботою, не мручите нам голову. Так ви ж нам почали морочити.